Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я вам покажу, що можна приготувати, щоб не набирати зайву вагу, а якщо вона є, то щоб скинути її, щоб не піднімався цукор у крові і їсти можна було смачно і різноманітно. Ці страви я вживаю як на сніданок, так і на обід. Тут у мене тушковані овочі зверху з петрушкою, одна котлета, а також вінегрет, а ще сир кисломолочний, заправлений сіллю, кропом і часником, пів яблука і насіння гарбузове. Овочі можна вживати такі, які ви любите. І так як зараз зима, свіжих овочів дуже мало, тому я тушкую різні овочі. Це цибуля, морква, селера, пастернак і капуста. А ще заморожені солодкий перець, квасоля стручкова, а також брокколі і цвітна капуста. Різні комбінації, і страва буде кожен раз інша. А вінегрету багато не їм, але дві ложечки собі дозволяю. Так як цей салат хоч і має буряки і моркву варені, але він для нас дуже корисний. Котлету приготувала з курячого фаршу, з цибулі і також додавала хліб. Невеликий шматочок темного хліба замочила в воді і натерла потім його на терку. Я для себе знайшла отакий хліб, який мені підходить. Небагато, звісно, але іноді трошки я можу собі його дозволити, так як тут пшеничне борошно другого сорту і житнє борошно. Оце два таких хліба. Замість хліба, звісно ж, можна додати будь-які овочі або кисломолочний сир до котлет. Якось мені в коментарях написали під відео, хіба можна наїстися такими стравами? Ви знаєте, можна. І навіть половину цього сиру в мене лишилося, не вліз. І до наступного прийому їжі я не відчуваю голоду. Яблуко і насіння я вже вживаю в кінці з чаєм. Гарбузове насіння дуже корисне і обов'язково його треба вживати. Хоч воно в супермаркеті і дорогувато коштує, але ви знаєте, потрошку додавати надовго вистачить його. Тут наступні мої тарілочки. Що в них? Пшоняна каша з овочами і зеленню, а також яйця, підсмажені з курячим фаршем, половинка апельсина і чашечка цикорію. Ці страви я вживала на сніданок, але можна з'їсти й на обід. У мене питали, чи я готую собі суп. Звісно, готую суп, але не дуже часто. Дуже звикла до овочів. Ви знаєте, я без них не можу нічого їсти. Літом це свіжі овочі, а взимку тушкую їх. Цього разу в мене гарнір був із тушкованими овочами, а також із пшоном. Купили отаку заморожену мексиканську суміш, але там багато кукурузи було, Я її постаралась майже всю вибрати, так як кукурудза нам, діабетикам, не дуже підходить, тому я тільки де-не-де лишила там декілька зернинок кукурудзи. А ще зараз повиводили такі сорти кукурудзи, якої просто не можна їсти. Купила такі в качанах кукурудзу, літом хотіла зварити, неможливо її їсти. Вона настільки солодка, наче й хтось ці качани вмочив у цукор. Овочеву суміш відправляю в сковорідку, в яку додала трішки олії. Злегка обсмажую, а потім додаю промите пшоно. Нам, діабетикам, треба частіше вживати пшоно. Та й не лише діабетикам воно корисне. Пшоно перемішую з овочами і заливаю водою 1 до 3. Підсолюю за смаком, накриваю кришкою і варю на помірному вогні до готовності. Можна додати за бажанням приправи якісь. Я додаю домашню неміцну аджику. В кінці додаю зелені подрібненої, накриваю кришкою, а зверху сковорідку накриваю ще й рушником. Нехай постоїть хвилин 5-10, щоб каша наша розбухла. Що ж ми тут маємо? Складні вуглеводи у вигляді пшона, також тушковані овочі і зелень. Все це дуже добре, але ще треба додати білок. Ліпила пельмені своїм хлопцям, і в мене лишилося трішки фаршу. Десь, мабуть, ложка чи півтори. Вбила до фаршу 2 яйця маленьких, перемішала все і посмажила такий омлет на сковорідці. От і білок є, а ще цикорій і смачний кисло-солодкий апельсин. Наступні мої тарілочки до сніданку чи на обід. 2 котлети, овочі консервовані, зелень, шматочок пирога, який я пекла, половинка мандарина і чай. Коли в мене немає часу готувати овочі або немає настрою, я відкриваю баночку з консервованими овочами, які я заготовила ще з осені. Цього разу в мене лечо. Я в лечо додаю не лише перець і помідори, а в мене там ще морква, цибуля. Цукру в консервацію я не додаю, так як помідори дуже солодкі, перець солодкий і морква теж дуже солодкі, і солодощів в консервації достатньо, щоб вони були смачні і збалансований смак був. Котлети цього разу в мене інші. До фаршу додала кисломолочний сир, який я готувала, вам показувала, з часником, сіллю, з кропом, а також ще одне сире яйце. І посмажила отакі апетитні смачні котлети. Наступний день. Тут у мене той же салат консервований з зеленню, а також тефтелі. Це вже інші, це не ті котлети. Шматочок пирога, який я пекла сама, А також пів мандарина і чашка чаю. Була в мене ячнева каша, фарш. Я додала трішки фаршу, трохи каші, додала цибулю, приправи і посмажила отакі тефтелі, дуже смачні. Складні вуглеводи є, каша є, білок є, фарш є, овочі є і зелень. Все те, що нам треба. Хто постійно дивиться мої відео, бачили, як я пекла апельсиновий пиріг із житнім та пшеничним цільнозерновим борошном, а ще додавала стевію. Чесно скажу, стевію не люблю я, але небагато додала, достатньо однієї чайної ложки стевії, пиріг був достатньо солодкий, і з часом на другий, на третій день він був набагато смачніший. Стевія кудись вивітрилась. Солодощі були, а от того присмаку неприємного не було. Тож можна готувати і смакувати такі пироги. А ще, я думаю, ви бачили, як я фарширувала рибу. Тут також є і складні вуглеводи, і білок, і тушковані овочі, а ще зелень, петрушка. Така риба дуже смачна і ситна. Головне не лінуватись, приготувати, а потім декілька днів можна смакувати. Другого дня шматочок риби, овочі тушковані, також зелена цибуля, два хрумких житніх хлібці, насіння гарбузове і намазка до хлібців, плавлені сирки, якісні, варені яйця, часничок і домашній майонез. Це і ситно, і смачно. Так як у нас діабетиків багато є обмежень, тому готуємо смачно і різноманітно. Тут у мене тушковані овочі і смажені яйця, два хрумкі житні хлібці, три шматочки маленьких твердого сиру і чашка чаю. Тушкувала овочі. Тут у мене цибуля, селера, морожена стручкова квасоля, а також заморожена брокколі. В сковорідку до тушкованих овочів вбила два яйця і під кришкою приготувала їх. Тобто яйця навіть не смажені, а тушковані. І все це дуже-дуже смачно. Тож готуємо смачно, різноманітно. Не боїмося собі щось дозволяти. Головне, пам'ятаємо, що ми не вживаємо білого борошна, а також цукру і тих продуктів, в яких є цукор. Під одним із моїх таких відео був дуже гнівний коментар, що діабетикам такі страви, як я показую, ні в якому разі не можна їсти. Кисломолочний сир, домашній, та ви що? Сметана, да ні в якому разі. Оладки смажені, Боже збав. Не з білого борошна, звісно. Я ще раз повторюю, я не лікар, нікому не рекомендую вживати такі страви, як я.
Тож ви дивіться по собі, слідкуйте за своїм самопочуттям і показниками глюкометра. А ще я вам признаюсь, я дуже люблю готувати, люблю вигадувати якісь нові рецепти, люблю, коли страви красиві, різнокольорові, яскраві. Люблю їх смакувати і одержувати від цього задоволення. Мені буде дуже приємно, якщо це відео стане вам в нагоді. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно буде читати їх. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже й дуже щасливі.